Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У двір по клумбі, бо на дорозі ями такі, що не пройдеш і не проїдеш. Мешканці двору по вулиці Героїв України, 11 просять відремонтувати їм проїзд. У Полтаві можуть демонтувати годинник на Каштановій алеї. Думки полтавців із цього приводу розділилися. Дорожні знаки «Обережно діти» із зображенням дітей з інвалідністю встановлені в місті вже рік. Чи звертають на них увагу полтавці? А тепер про це та інше більш докладно. Ями розміром зі ставок, у який невдовзі можна буде рибу запускати. Так жартома описують ситуацію на в'їзді у двори за адресою Героїв України 11 водії та пішоходи. Після дощу там стоїть вода. Неможливо нормально пересуватися, особливо вночі. Чи збираються робити ремонт за даною адресою, дізнавалася наша знімальна група.
Скоро рибу можна буде запускати.
Так жартома описує ситуацію з ямами на в'їзді у двори у Полтаві за адресою Героїв України 11 водій Євген.
Ставок он який стоїть. Ходова все ж, звісно. Все ж потрібно ремонтувати.
До дядька в гості часто цією вулицею їздить і полтавець Ігор. Каже, такі ями – це жах для автівки.
Це критичність вже для машини. Ну, наслідки можуть бути. все, що угодно.
Які саме наслідки?
То все, що угодно. То есть пробиття поддона, двигатель, все виходить із строя. Це перше, що може бути.
Обурюються ямами на в'їзді у двори не тільки водії, а й ті, хто не має власного транспорту, а ходить тут пішки. Альтернатива, каже мешканка будинку по вулиці Юрія Кондратюка, 15, Валентина Володимирівна, це обходити клумбами, але в таку дощову погоду і там бруд.
Маємо отаку біду. І машини ось проїжджає, ходову частину свою ламають. І не можуть дітки, вірніше, батьки з дітками не пройти, не проїхати з колясками. Ну і взагалі тут же тротуара як такого немає, тому всі йдуть по проїжджій частині.
Така ситуація за адресою Героїв України 11 вже протягом 2 років, додає Валентина Володимирівна.
А ще як буде зима і це все замерзне, то зовсім буде в нас тут каток натуральний. Писали, да, і місцеві органи влади, І ще в якісь інстанції, я вже не пам'ятаю. Ну, поки що ніякої реакції.
Одна справа йти по клумбі в бруді без вантажу, а ще гірше з дитиною або закупами, каже мешканка будинку по вулиці Юрія Кондратюка, 15 Тамара Володимирівна.
Не обійти цю калюжу, приходиться лізти на клумбу або по бордюру йти, а якщо йдеш там з дитиною або з грузом якимсь, то важко, важко обходити цю калюжу. Ну і боїшся, щоб тебе ж не залило тим багном.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міськради, ремонт прибудинкових територій у Полтаві продовжуватиметься надалі у різних мікрорайонах міста. Обсяг робіт залежить від наявного фінансування. При формуванні планів першочергово враховується важливість об'єктів для забезпечення транспортного руху та життєдіяльності міста. Та чи входить вулиця Героїв України, 11 у перелік ремонту цього року, відповіді не надали.
У Полтаві ліквідували порив водогону по вулиці Івана Франка, 5. Нагадаємо, він стався 12 жовтня. О 7 ранку місцеві мешканці посеред дороги побачили фонтан, вода розтікалася до приватних будинків. Роботи з ліквідації аварії тривали 2 дні. 13 жовтня працівники підприємства «Полтававодоканал» замінили частину труби, сьогодні ж засипали яму.
Ця приїхала машина, откачувала воду вечором. То вже вечором вже не було, вони откачали і воду, і пісок, усе тут вже було чисто.
По вулиці Франка стався порив на водогоні. Замінили аварійну ділянку труби діаметром 150 мм. Водопостачання відновлено.
А по вулиці Соборності, 43 комунальники декоративних культур спилювали сьогодні аварійні дерева. Робили це із залученням рятувальної драбини довжиною 30 метрів. Чи часто застосовують таку техніку для ліквідації дерев? Більше про це дізнаєтеся із сюжету.
По вулиці Соборності, 46 у Полтаві комунальники зрізають аварійні гілки та дерева. Зокрема, обпилюють 20-метровий ясен. Оскільки дерево зависоке, працюють із залученням спеціальної техніки – 30-метрової автодрабини ДСНС.
Залучення спеціальної техніки здійснюється для потреб міста, коли це не впливає на основну діяльність рятувальників. Саме ця автодрабина знаходиться в третьому державному пожежно-рятувальному підрозділі понад 5 років. Роботи виконуються на договірних засадах відповідно до укладеного договору про надання платних послуг із комунальним підприємством «Декоративні культури».
Для спилу нижчих дерев використовують власну техніку декоративних культур. Берести ясени за адресою Соборності 46 – це старі аварійні насадження, каже працівник комунального підприємства Віктор Міщенко.
Потребують видалення. Йому більше 50 років, воно вигнило всередині. Корневої системи нема, вже держиться тільки на оцій шкурині.
Тобто ви представляєте, як отака деревина рухне і, не дай Бог, когось покалічить.
Нагадаємо, 28 травня у дворі по вулиці Соборності, 46 на 9-річного хлопчика впала гілка дерева. Тоді дитина опинилась у лікарні в тяжкому стані. Від початку року у Полтаві обрізали майже 1500 старих гілок дерев та видалили майже 1400 аварійних насаджень.
Тим часом на самому підприємстві декоративні культури відновлюють господарство після ворожого обстрілу у ніч на 3 жовтня. Скляні теплиці тимчасово вкрили плівкою, відновили водопостачання. Над чим працюють зараз – у наступному сюжеті.
Теплиці підприємства декоративні культури – місце, де вирощуються рослини для весняного озеленення міста, відновлюють після ворожої атаки в ніч на 3 жовтня. Унаслідок удару зруйновано частину теплиць, вибито вікна та двері, пошкоджено електрообладнання, розповідає директор підприємства Ігор Ляшко.
Це є великою втратою і моральною, і економічною для нашого підприємства. Попри все, команда вже взялася до роботи, відновлюємо те, що можемо, шукаємо партнерів і підтримку, щоб повернути життя нашим теплицям і зберегти рослини для наступного сезону.
Після руйнувань люди не залишили підприємство наодинці. Підтримка полтавців – стимул продовжувати роботу, каже майстер дільниці квітникарства Оксана Микуленко.
Про наших полтавців за теплі слова, які приїжджали і розкупляли залишки кімнатних рослин, побиті, в склі, але вони забирали і такі приємні слова казали. Оце цим хочеться їм сказати дуже велике спасибо за допомогу.
Першочергово відновлюють плівкові теплиці. Вони постраждали менше, натомість скляні потребують значних ремонтів. Далі працівники взялися за ремонт системи опалення та водопостачання.
Тепер ми відновлюємо постачання теплиць опаленням, тому що треба переробити систему опалення. І плюс іще тянемо воду, тому що вона була заведена у зруйновану теплицю. І відповідно тепер нам треба її переналаштувати.
Через обстріл підприємство втратило частину рослин, серед яких аптенія та плющ. Зараз квіткарі відновлюють черенки, готують нові саджанці до наступного сезону.
Наше місто найкрасивіше для нас. То будемо старатися. На даний момент ми септріазію заготавлюємо, пеларгонію теж, бачите, як нам знов завезли і знов будемо встановлювати всі ті черенки, які ми втратили. І всі остальні квіти теж. Все ми зробимо і все переможемо, бо ми непереможні.
Попри втрати і руйнування, працівники декоративних культур не опускають рук. Вірять, навесні квіти знову прикрасять полтавські клумби.
Вуличний годинник навпроти Палацу дозвілля «Листопад» у Полтаві на межі зникнення. Колись він допомагав перехожим не спізнитися, а тепер сам став символом часу, що зупинився. Як полтавці сприймають можливі зміни та чому почалося обговорення демонтажу, розкаже Катерина Чепіга.
Колись він відраховував час у самому серці Полтави, а сьогодні сам став історією. Непрацюючий вуличний годинник навпроти палацу дозвілля «Листопад» незабаром може зникнути з міського простору. Таку ініціативу запропонувала полтавка Лариса Крижанівська, мати загиблого захисника Олексія Крижанівського. Каже, для неї цей годинник має особливе символічне значення.
Цей що годинник, що він навіть те, що стоїть, наче зупинилось життя для наших дітей, але вони ж з нами. І вони продовжують жити. Ну, особисто я питала, що ви б там хотіли бачити на перший час. Я б хотіла, щоб там стояли високо два прапори. Хоча б на зараз. Це не дуже дорого і це можливо зробити.
Та не всі згодні з ідеєю прибрати годинник. Для полтавця Сергія, наприклад, ця споруда – звична частина міського пейзажу і змінювати нічого не потрібно.
Відремонтувати, хай працює. Там один чоловік вчора писав, що за 10 тисяч гривень відремонтує і буде працювати 20 років. Ну, і без те, яка буде нова, то можуть знести, взагалі нічого не буде.
Подібної думки і полтавець Василь Миколайович. Каже, годинник добре вписується в архітектуру центру міста, а демонтаж вважає недоцільним.
Та лучше відремонтувати, то і все. Для чого його зносити?
Вам подобається ця
Не треба. Звісно. Нормальний. Отремонтувати, і воно тут якраз все личить.
Дехто ж з полтавців вважає, що в місті є справи важливіші за старий вуличний годинник.
Зараз важніші є моменти. Місто то, звичайно, хотілося б, щоб красивіше. Так краще б вулиці дивилися, там подвір'я, де дитячі площадки в крайнім разі.
Тим не менше, частина містян переконані, споруда себе віджила, і замість неї варто створити щось нове, більш сучасне і символічне.
Поставити щось, правда, цінне, таке корисне для полтавчан, щоб вони любувалися цим всім.
Його змінити необхідно, звісно, він вже так собі.
Щоб щось гарне, да, поставили?
Ну, не обов'язково годинник, якщо просто залишиться клумба, теж буде гарно.
Що його треба замінити в розрізі часу. Якщо він не працює, не виправдовує своє призначення, значить, зробіть щось інше. Тим більше, що це алея героїв. Я гадаю, що тут можна щось зробити саме в стилі цих алеї героїв. Це буде доцільно.
Перевірка законності розміщення споруди показала, дозвільні документи відсутні, пояснюють в інспекції по контролю за благоустроєм та санітарним станом міста.
Місяць по тому заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередніченко надав розпорядження інспекції по контролю за благоустроєм міста перевірити законність його розміщення. Інспекторами було встановлено відсутність дозвільних документів, відповідну інформацію передано на розгляд комісії з питань тимчасових споруд.
Як ідеться на сайті Полтавської міської ради, комісією з розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності ухвалено рішення про демонтаж годинника по вулиці Соборності. Коли саме мають демонтувати композицію і що з'явиться на її місці, у міській раді не коментують.
Дорожні знаки «Обережно діти», на яких зображені діти з інвалідністю, встановлені у Полтаві на декількох локаціях. З'явилися вони ще минулого року у рамках глобальної кампанії ЮНІСЕФ. У патрульній поліції кажуть, у правилах дорожнього руху такі знаки відсутні. Яку функцію вони виконують в інфраструктурі міста та чи стали за цей час зрозумілими для містян, спробували з'ясувати мої колеги.
Оцей знак, то там взагалі непонятно що. Там діти граються, на велосипеді катаються, щось непонятно. Ото є заборонено. А це що, що він там стоїть, поняття немає.
Так говорять полтавці про знак інсталяції «Обережно діти», на якому зображені діти з інвалідністю. Він розміщений біля дитячої стоматології по вулиці Тисячосторіччя Полтави. Для одних перехожих цей знак непомітний зовсім,
Я тут все життя ходжу цією дорогою. Ви мене спитали, дійсно знак стоїть, а раніше не звертав уваги.
для інших з незрозумілим сенсом.
Він взагалі стоїть як-то так, не здрасте, пожалуйста. Що як люди йтимуть, щоб дітей пропускали, чи що? Якби він там стояв, чи тут стояв десь. Взагалі він стоїть не по ділу.
Знак, щоб звернути увагу, що тут переміщаються діти і бути більш обачнішим.
А діти просто діти чи ні?
Не знаю, якщо чесно.
Не змогли пояснити призначення цього знака навіть правоохоронці.
Чесно, я не бачив, так що вибачайте. Прокоментував би це з нових ті, що поставили, я так розумію, так?
Як повідомили у прес-службі патрульної поліції, в правилах дорожнього руху такі знаки відсутні. За словами голови Полтавської обласної організації Українського товариства глухих Леоніда Усенка, такі дорожні знаки з'явилися у Полтаві торік. Крім цієї локації, їх можна побачити біля зупинки «П'ята школа», на Київському вокзалі тощо. Відсканувавши QR-код на тактильній плитці, можна дізнатися, що створили ці знаки в межах глобальної кампанії UNICEF Ukraine «Діти як діти» для привернення уваги, адже на звичних нам дорожніх знаках «Обережно діти», діти з інвалідністю не зображені. Але ці дорожні знаки не функціональні, говорить голова Полтавської обласної організації УТОГ Леонід Усенко.
Я знаю, що є знаки, які показують правила дорожнього руху, але тут він взагалі ні до чого, не зрозуміло.
Просто, ну, типу якоїсь показухи для галочки. Хтось біжить, людина на кріслі колісному, з іншого боку людина з тростиною і обережно діти. Ну, тобто туди не можна йти, бо там ці діти чи що? Ну, чи просто якби для краси.
До того ж, матеріал, з якого виготовлено жовту плитку, не годиться для вулиці і вже відстає, додає пан Леонід.
Якщо ми дивимося на тактильну плитку, яка внизу, ну це ну її використовують для людей з порушенням зору, це так. Але чого вона саме так? І ви бачите, що ця плитка, вона не для вулиці, вона вже повідставала. І вона вже може навіть травмувати. Якщо ввечері хтось може йти, може просто спотикнутися і впасти, і отримати травму.
У Полтавській міській раді говорять, встановленням інсталяцій повністю займалися благодійники від ЮНІСЕФ. Представники ж ЮНІСЕФ у Полтаві доцільність цих дорожніх знаків у нашому міському просторі не коментують.
У Полтаві оновлюють маркування пожежних гідрантів. Позначки наносять на кришки люків або поруч із ними, щоб рятувальники могли швидко знайти джерело води під час пожежі. Паралельно фахівці проводять планові перевірки, оцінюють технічний стан і тиск води. Такі обстеження виконують двічі на рік, щоб у разі надзвичайної ситуації система працювала безвідмовно, повідомила речниця головного управління ДСНС у Полтавській області Світлана Рибалко.
Маркування на підземних пожежних гідрантах наносять для того, щоб рятувальники могли швидко знайти джерело води під час пожежі, оскільки такі гідранти розташовані під землею, позначення є особливо важливим. На кришках люків або поруч із ними зазвичай зазначають літери ПГ, це пожежний гідрант. З часом фарба на таких люках може стиратися, особливо якщо місце зазнає постійного впливу фізичного, тобто там або транспорт, рух транспорту, стоянка автомобілів. Під час обстеження рятувальники перевіряють стан позначок і повідомляють відповідні служби про необхідність їх оновлення, аби забезпечити швидке і безперешкодне користування гідрантами у разі пожежі.
Життя у підвалах і погляд тих, хто бачив війну зблизька. У Полтаві ветеран і фотограф-портретист Валентин Кузан презентував роботи, зроблені на передовій. Про людей і моменти війни дивіться у нашому наступному сюжеті.
До Полтави завітав ветеран 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, фотограф-портретист Валентин Кузан. У просторі «Хартія Хаб Полтава» він представив свої роботи, виконані під час служби на Донеччині, зокрема на Вугледарському напрямку.
Зняв дуже багато світлин, важко сказати скільки. От, і намагався сфотографувати кожного військового, з яким перетинався. От, щоб Зафіксувати в історії обличчя тих людей, які брали участь у обороні Київщини і зробили великий внесок в збереження державності.
Збірка фотографій має назву «Погляд крізь об'єктив». Валентин Кузан зафіксував війну такою, якою побачив її сам, зазначає керівниця Хартія Хаб Полтава Вікторія Гончар.
Попри те, що ти є митець і можеш бачити прекрасне, тобі доводиться документувати більш страшні речі, які не можна назвати прекрасними, але водночас ти в цьому намагаєшся шукати життя і меседж до життя.
Війна зафіксована крізь об'єктив. Валентин Кузан знімав побратимів під час служби, а згодом його світлини побачили і в Україні, і за її межами. Про важливість цих кадрів розповідає сам автор.
За цей час в багатьох колективних виставках роботи експонувалися, бо важливо говорити про нашу війну, показувати, що зараз відбувається в Україні. Відповідно, кожна можливість, яка була, експонувати ці роботи за кордоном, це весь час відбувалося.
Світлини, зроблені на фронті, зберігають не лише обличчя, а й історії людей, які продовжують боронити країну.
А Полтавський академічний симфонічний оркестр готується до великого концерту. Разом із колективом виступатимуть юні, але вже відомі музиканти Андрій та Назар Шутки. Що гратимуть, коли буде виступ і яких сюрпризів чекати глядачам, дивіться у наступному сюжеті.
У Полтавському академічному симфонічному оркестрі фінальні репетиції перед великим концертом за участі української музичної династії зі Львова Андрія та Назара Шутків. Разом з оркестром 15-річний музикант Андрій Шутко готується до виконання концерту видатного французького композитора Каміля Сен-Санса для віолончелі. Хлопець каже, розгледів красу Полтави ще коли малим гастролював з народним артистом України Германом Юрченком. Після 10 років розлуки з нашим містом повертатися приємно.
Я розумію, що я тут був, і це такі дуже приємні спогади, бо раніше ще був Герман Юрійович, тоді це було дуже, дуже насичені дні. Ми завжди їздили, могли бути по 7 концертів в день. Це було дуже цікаво. Це не передати словами, це такі враження, які йдуть з самого серця.
Ідея концерту належала Герману Юрченку, багаторічному керівнику Полтавської обласної філармонії. Саме він був причетний до того, як Андрій та Назар грають зараз. Діти отримали неоцінений досвід, мало хто може грати по 2 або 3 концерти, ділиться батько хлопців, відомий скрипаль Остап Шутко.
У нас був рекорд: 5 концертів в день ми заграли. І діти з нами теж грали. Ну і, звичайно, Це не могло не вплинути на їх становлення. І бачите, Герман Юрійович дуже би радів, якби сьогодні разом з, вірніше, завтра разом з нами слухав концерт Сен-Санса, віолончельний концерт Сібеліуса, бо це такі вершини вже світової класики скрипкового мистецтва.
Да, воно є. От оце. Тут після вашого програшу у вас тут шорти, і вам треба ще більше спішити, бо
Уйти. Брат Андрія, 20-річний Назар Шутко, студент Львівської музичної академії імені Лисенка. 15 жовтня він виступить із Полтавським оркестром, виконає концерт для скрипки.
Це буде, як його називають, концерт льоду та полум'я. Фінська музика. Дуже класно, дуже феєрично, віртуозно. Концерт, який не можна пропустити.
Не тільки відомі молоді солісти, ще й кілька музичних сюрпризів. Так диригент оркестру Єлізар Пащенко описує майбутні виступи свого колективу.
Приїжджає до нас дуже чудовий диригент Юрій Володимирович Янко. Приїжджає чудовий соліст, який буде грати на флейті панна і ще на деяких народних інструментах. Це теж буде маленький сюрприз для полтавчан, які прийдуть на наш концерт.
Нагадаємо, концерт відбудеться у залі Полтавського академічного симфонічного оркестру 15 жовтня о 18 годині.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас в редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому в мене все. На все добре, залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.